Ми спілкуємося з Дмитром. Що ти, Діма, з самого початку на цьому майданчику, бо Андрюха, який другий засновник, так можна сказати, зараз грає.
Ні. Тут Андрійка найстарший.
Зараз він з м'ячем буде кидати. А ну, почує, що ми його знімаємо. Так, почув і не забив. А з якого року це майданчик? Це, до речі, Саня дальнобойщик.
Саня, дев'ятнадцятого року, так? Са... Да, десь дев'ятнадцятого. А я тут з двадцять другого десь.
дев'ятнадцять. А, я сказав п'ять років, ну да, шість років. Просто дуже класно збереглося покриття. Я навіть не знаю, як, як вийшло.
Ну,
Враховуючи, скільки ви тут граєте, ну, воно як нове просто.
ніхто з гори не б'є тут ще. Але я в процесі.
Ні, ну це збереглося кільце, а, а покриття прям як новеньке.
Ну да, да.
Да, на відміну от, навіть на гідропарку зробили покриття, але воно, воно біль, більш м'яке, а тут якийсь або хард-хард, я не знаю, але прям класне.
Але воно
Щеп, щеплення нормально. Хто сьогодні не прийшов? Штурман не прийшов.
А він ніколи не грає змагання.
Ні, ну я маю на увазі, що з тих, з тих, хто тут постійно грає, Льоха, да.
А, ще гравці. Льоша. Хто ще був? Е, Валік.
Валік, Валік, який Валік?
Ти. Е, він Саш. Как, как Валіка? Да, він.
А я його не знаю, чи він минулі роки.
Ну, він не часто, але він один з найперших, хто тут.
Я поняв. Ігор, покажись.
Просто
Це Ігор, він уже на третьому турнірі приймав участь.
M V P.
І третій турнір виграв, да, Ігор?
Ігор, футболку надо над щитом.
Ден мені гроші дає, щоб я промо робив в турнірі.
Отам ото на, на сітку футболку Ігоря надо. Зал слави буде.
Станеш обли... обличчям турніру.
Або, або сраку.
Да, тут ще, а, ну, у нас грало чотири команди сьогодні, але я так думаю, що тут потенціально п'ять-шість нормальних команд три на три буде збиратися. І іноді, до речі, іноді тут грають п'ять на п'ять. О, до речі, Андрюха.
Сьогодні можна було.
Е, група у вас є, да, для цього майданчика, що якщо хочете відслідкуватися, відслідкувати, хто приходить, то можна записуватися і відслідковувати.
Можеш посилання закріпити.
Це класно. Ну, і голо...
Ну, по суботам точно. Кожну суботу це сто відсотків.
Да, в суботу це ігровий день. Максимально тут людей збираються.
Щось без Андрія нахаби ніякі якісь. Що таке, тренер?
Ну так він ключово, ключова, ключовий гравець.
Головний нахаба?
Вихованець цього майданчика і робить, коротше, погоду у всій лізі.
Так, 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 так. Це Андрюха, який полюбляє п'ять на п'ять грати максимально. Самий атлетичний, самий швидкісний. Да, Андрюха?
Він тільки вдягає запасні коліна.
Це Денчик. Денчик, як тебе характеризувати?
Підростаючи покоління.
До речі, Денчик грає за команду А Б Л Ю Ем Еф Ті.
Він же не під...
Він завжди в навушниках. А, ти сва- самий швидкісний дриблер, да?
Я дурачок.
Він робить найбільше ударів о підлогу за секунду.
Вот, скорос. Это лишнее. Это лишнее.
Ми за гроші можемо вирізати, да? Но тільки за великі гроші.
Там реклама буде.